Всіх вітаю. Хотів би вам розповісти про Печерський суд. Був сьогодні в судовому засіданні. Розглядали кримінальну справу 286 частина перша ДТП з потерпілими. Представляю інтереси потерпілого. Заявили цивільний позов. Але про що я хочу сказати? В нашому випадку обвинувачений є військовослужбовцем. А це може тільки свідчити про що? Про те, що, ну, в принципі, це було вже проговорено стороною захисту, про те, що вони планують заявляти клопотання. Клопотання про зупинення розгляду кримінального провадження. І відповідно на час проходження обвинуваченим, який є військовослужбовцем військової служби, буде призупинено час розгляду цього кримінального провадження. А це перешкоджає відповідно потерпілому отримати свою компенсацію. Компенсацію на лікування, яке він витратив, і відповідно моральна шкода. Так що ось такі, скажімо так, процеси, які не залежать від сторони захисту та й від прокурора. Хоч прокурор чітко акцентував увагу, що він заперечує проти цього клопотання, але в той же час я впевнений, що суд буде на стороні обвинувачених.